Будь дивом. Регіна Бред. Урок третій. Ти можеш змінити багато, навіть якщо отримаєш мало. У світі журналістики мене повсякчас називали матір'ю Терезою, бо я тільки те й робила, що намагалася допомогти всім і кожному. Я не думаю, що бути добрим самарянином прикро, коли згадую про те, що роблять соціальні працівники: Гоять рани, допомагають розгубленим, самотнім, тим, про кого всі забули. Кілька років тому, коли мене попросили виступити з вітальною промовою на факультеті прикладних соціальних наук у коледжі Манделів при Західному резервному університеті Кейза, я не знала, про що говоритиму. Перш ніж виступити перед випускниками я зателефонувала до своїх знайомих соціальних працівників. Усі порадили мені говорити з гумором, адже соціальні працівники його дуже полюбляють. Розповідай анекдоти, одностайно радили вони. Анекдоти? Я не знала анекдотів про соціальну роботу, окрім тих, які надіслали мені друзі. Скільки соціальних працівників потрібно, щоб замінити лампочку? Ніскільки вони допоможуть їй змінитися самостійно. Скільки соціальних працівників потрібно, щоб замінити лампочку? Ніскільки вона не перегоріла, просто світить по іншому. Скільки соціальних працівників потрібно, щоб замінити лампочку? Ніскільки вони об'єднуються в команду і напишуть наукову роботу про те, як адаптуватися до темряви. І мій улюблений Скільки соціальних працівників потрібно, щоб замінити лампочку? Лампочку не треба міняти, треба змінити систему. А ще мені розповіли старий анекдот про злочинця з пістолетом, який напав на соціального працівника. Гроші або життя, закричав він. Вибачайте, відповів соціальний працівник. Грошей у мене немає, правда, й життя теж. Те саме можна сказати й про поліцейських. Медсестер, учителів і багатьох інших, усіх, хто перебуває на передовій життя. Ці люди дуже важливі, але так мало отримують. Так, вони отримують мало. Чи все ж. Завдяки поетові Тейлору Малі, я змінила свою думку. Його проникливі слова про те, скільки отримують учителі, облетіли весь світ в електронних листах. Він змусив мене поглянути на заробітки соціальних працівників під іншим кутом. Учителі не отримують того, чого вони справді варті, вони не хизуються зарплатами за міськими будиночками чи відпочинком на півдні Франції. Їхні зарплати та привілеї це так мало порівняно з тим, скільки годин і натхнення вони витрачають на планування уроків, перевірку домашніх завдань. Консультування учнів і заспокійливі бесіди з батьками малі підкреслив важливість професії вчителя, наголосивши на тому, що саме вчителі спонукають дітей працювати наполегливіше, аніж можна собі уявити. Вони можуть перетворити трійку з плюсом на медаль, якщо помічають, що учень робить усе можливе, щоб досягти успіху, і водночас можуть змусити його відчути, що п'ятірка з мінусом. Це майже двійка, якщо він, на їхню думку, міг би виконати все набагато краще. Учителі змушують батьків тремтіти під час батьківських зборів і навіть коли телефонують їм додому. Завдяки Малія згадала містера Рікко, викладача англійської в дев'ятому класі. Він міг би стати ким завгодно і поїхати куди забажає. Містер Ріко обожнював оперу, поезію та гарні вина. Але натомість навчав похмурих дев'ятикласників у школі Браун Джуніор, що в місті Равена, штат Огайо, як написати один хороший, справді вартий уваги абзац. А ще був містер Маске, вчитель хорового співу в старшій школі. Коли я співаю в душі, то іноді віддаю перевагу партії Альта з вессайдської історії, якої він мене навчив. Я страшенно заздрила сопрано з їхніми чудовими мелодіями, однак саме завдяки йому зрозуміла, що всі партії важливі, навіть найменші. Знаєте, я не вірила йому, доки ми всі не видерлися на сцену в шкільній актовій залі. Чорт забирай, та ми звучали як мормонський церковний хор. Щоразу, коли я чую бойовий гімн республіки, я немов бачу його руки. Вони танцюють у повітрі, сплітаючи наші тремтливі в одну прекрасну пісню. Був і містер Роберто, який щонайменше раз на тиждень казав без коштовних сніданків не існує бред. Цей учитель природознавства вимовляв прізвище учня так, ніби воно було крапкою в кожному реченні. Для нього ми були морськими піхотинцями, а він нашим сержантом. Саме завдяки йому я здаю сміття на переробку. Завдяки йому я завжди перевертаю камінці в струмку, щоб побачити, хто під ними ховається, завдяки йому відщіпую верхівки рослин, щоб вони ставали пишнішими, завдяки йому я колись хотіла стати лісником. Таких учителів дуже багато. Деякі імена давно вже стерлися з пам'яті, однак той слід, який вони залишили в моєму житті, ніколи не зникне. Завдяки вчителю я можу підбити баланс чекової книжки, вирахувати складні відсотки та дізнатися, скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати кімнату 3 на 5 метрів. Завдяки вчителеві я просто обожнюю читати, а коли любиш читати, перед тобою відкривається весь світ. Таких людей багато не тільки серед учителів. Знаєш, що вони роблять: відкривають цілий світ. На жаль, рівень їхньої зарплати перебуває в найнижчій частині прибуткової шкали, а тому я знову повертаюся до скромних соціальних працівників. Як і вчителі, соціальні працівники багато не отримують. Та все ж, у чому їхнє багатство, вони дають безплідній парі можливість святкувати День матері і День батька протягом усього життя, допомагаючи всиновити малюка. Батьки якого є наркоманами, а він нікому не потрібен. Вони допомагають дитині засинати спокійно і не боятися батькових кулаків. Вони допомагають ветеринарові Безхатченкові відчути себе як удома в цьому світі. Вони допомагають дівчинці підліткового віку нарешті припинити різати вени. Вони допомагають жертві домашнього насильства віднайти в собі мужність і назавжди покинути свого мучителя. Вони допомагають хлопчикові з синдромом Дауна відчути себе найрозумнішим. У чому ж їхнє багатство. Вони допомагають десятирічному хлопчикові повірити в те, що його люблять і хочуть бачити поряд, незалежно від того, як довго він житиме в черговому сімейному притулку. Вони допомагають юнові батькові полічити до десяти. І вийти з кімнати, якщо в нього виникає бажання стосунути свого новонародженого малюка. Вони допомагають хворому на шизофренію забути про його демонів, вони допомагають жертві зґвалтування заговорити про це вперше, навіть якщо після того випадку минуло багато років. Вони допомагають колишньому в'язневі не зазирати до пляшки, а влаштуватися на роботу. У чому ж їхнє багатство? Вони допомагають парі налагодити стосунки, щоб ті люди забули про свій намір розлучитись. Вони допомагають пацієнтці, хворій на рак, примиритися зі своїм минулим, своїм нетривалим майбутнім, зі своїм Богом. Вони допомагають старенькому дружина якого має хворобу Альцгеймера, цінувати ті часи, коли вона його пам'ятала. Тим, хто відчуває себе забутим і покинутим, вони допомагають відчути, що їх цінують, негарним почуватися прекрасними, розгубленим знати, що їх розуміють, а зламаним відчути себе цілісними. У чому ж їхнє багатство? Якось малі сказав, що вчителі роблять більше, ніж переважна частина з нас протягом усього життя. Вони змінюють світ. На краще.